Доброго дня.
Доброго дня.
Люди добрі. Мене звати Артур. У мене є для вас блага звістка, що Господь Ісус Христос помер за кожного з вас, і Він любить кожного з вас. Я хочу засвідчити, що я була людина, яка постраждала і мала кучу проблем. Ця війна принесла мені смуток в моє життя, у мене загинув батько. І я не бачив виходу із ситуації. І я був обтяжений проблемами цього світу. І я знайшов відповідь у Слові Божому, де пише в Євангелії від Матвія в одинадцятому розділі з двадцять восьмого вірша. Всі втомлені та обтяжені, приходьте до мене, і я дам вам відпочинок. Сам Ісус Христос говорить, якщо ви маєте якісь тяжесті, якісь непрощення, якісь образи, прийдіть до Господа, і Він заспокоїть вас.
Амінь.
Як знайти відповідь у своєму житті? Також пише в Євангелії від Матвія вісімнадцятий розділ двадцятого вірша.
Зачем ви записуєте?
Де двоє і троє зібрані в ім'я моє, то
Для чого ви
Я маю право це записувати.
там я посеред них.
не маєте?
Я пропоную вам сьогодні
В смислі маю?
Транспорті немає.
зробити крок віри.
Це я його записую. Я ж не вас записую.
Спробувати, можливо, ви переживаєте якийсь смуток в своєму житті і не бачите
Ні, ну це ж не шоу.
Це не шоу.
виходу із ситуації. Я запрошую вас
Це не шоу.
Да, це не шоу.
на зібрання до нашої церкви «Ранкова зірка» місто Хмельницький, де ви зможете отримати свободу, прощення, і я вірю, що Господь Ісус торкнеться
Просто ви потім десь викладаєте. Це ж не просто він прийшов агітувати за церкву. А від якої церкви?
Я вам зараз дам запрошення.
вас. Візьміть.
А, то вам нічого не треба, ви просто, да?
Ні, я бачу.
Я, я зрозумів.
Помолюся за вас коротенько. Дорогий Господь, я молюся за цих людей в маршрутці.
Та це слава привіт.
Нехай Ти, Господь, відкриєш серця людей, як відкрив одного разу мені.
Якби він просто прийшов без фотофакта, відео.
Війди в їхнє життя і поблагослови їх во всіх шляхах, Господь, як відкрився мені одного разу. Я бажаю, щоб Господь поблагословив вас і проклав вам цей шлях до зрозуміння, що без Господа Ісуса Христа ми сьогодні нічого не зможемо зробити.
Амінь, амінь.
Ми повинні поміркувати, що нас чекає після цього життя. Життя вічне чи бути осудженим.
Щасливо.
То зробіть правильний вибір, як я зробив його колись у свій час. Благословляю вас, і нехай мир Божий перебуває з вами.
Дай Боже.
Амінь.
Щоб главное, щоб мир був.
Да.